Хочете знати, які у мене сусіди і яке відношення до грядки мають? Зараз я вам розкажу. До речі, я продаю лілії. Ось погляньте, широченний вибір, більше 15 сортів. Плюс у мене мед карпатський є по 150 гривень. Плюс у мене фу, муха. Червона ікра чорної щуки, різноманітні квіти є на опт і поштучно. Зараз у мене гортензія, можна взяти 40 штук по 40 гривень. Уявляєте, яка шара? Значить, слухайте про сусідів. Я була просто шокована. Приємно. <clears throat> Поливаю якось увечері, от того вже пізно-пізно, десь 11 час, світла не було. <clears throat> І люди, ну, збиралися біля під'їзду і йшли собі по ступеньках додому. І я собі тут копошуся там, ну, коротше, громко <laughs> так було. І один чоловік підходить, і тут ось машинку паркує, і такий: "Гей!" А я така: "Здрасте". <laughs> Я не поняла, що до чого. Потім до мене дійшло, що він подумав, що хтось щось ворує. І він якби типу хотів налякати вора, а потім поняв, що це я тут. Прикиньте, мені настільки це стало приємно, я в захваті. І всі люди, ну, дуже позитивно відносяться, тому що красота перед вікнами, перед виходом ну, з під'їзду вообще супер. Я дуже вдячна своїм сусідам, що вони у мене просто такенні. Дякую вам, ви найкращі.